Мирну тишу квітучих рядів мигдалевих дерев в каліфорнійській Центральній долині порушує лише тихе гудіння мільйонів бджіл, які перелітають з квітки на квітку, збираючи пилок до своїх вуликів. Бджоли є життєво важливими для сільського господарства, оскільки вони запиляють рослини.
Однак останнім часом кількість бджіл меншає, оскільки їх уражають різні напасті, найостанніша з яких – вимирання бджолиних колоній, унаслідок чого бджоли без сліду зникають зі своїх вуликів. А ті, що залишаються, є значно слабшими. Тему продовжує Марія Юнко.
Каліфорнія, окрім кінофільмів і вин, славиться також мигдалем. Довгі ряди дерев, які починають цвісти біло-рожевими квітами наприкінці лютого, є багатомільярдною часткою каліфорнійської економіки і забезпечують вісімдесят відсотків світового постачання горіхів. Однак мигдальні дерева залежать від опилення, і тому бджолярство тут є великим бізнесом. Орін Джонсон, президент Каліфорнійської асоціації бджолярів, навчився професії від батька.
Yeah, the bees are placed in among the almonds, and the bees visit the blossoms of seventy-five thousand colonies, thus close to them, and thus cross-pollinating the bloom.
Бджоли розміщуються серед дерев і літають від квітки до квітки різних сортів мигдалю і так опилюють плоди.
Для опилення дерев в Центральній долині на лютий березень винаймають шістдесят відсотків бджолиних колоній країни. За можливість розмістити пасіку на термін від чотирьох до шести тижнів фермери платять від ста тридцяти до ста п'ятдесяти доларів за вулик. Але від дві тисячі шостого року почались випадки вимирання бджолиних колоній, від чого втрачено від тридцяти до дев'яноста відсотків цих медоносних сімей. На біологічному факультеті Каліфорнійського університету науковці уважно стежать за бджолиними колоніями і намагаються з'ясувати причину їх зникнення.
We have beekeepers submit samples of bees in rubbing alcohol to us.
Пасічники передають нам заспиртованих бджіл для дослідів.
Серед причин вимирання експерти називають віруси, бактерії, забруднення довкілля і недоїдання бджіл через брак розмаїття культур.
We're not sure what the cause is.
Ми не знаємо причин, можливо, поєднання усіх цих чинників.
Maybe everything together contributes, and, and they get.
Ерік Масен також пояснює, що коли у вулику стається ка бе ка, бджоли просто відлітають і не повертаються, лишаючи личинки помирати від голоду. Лише час покаже, чи цьогорічні врожаї мигдалю були заторкнуті вимиранням бджолиних колоній. А між тим Орін Джонсон готує свій мед до продажу. Він перевіряє, чи не закристалізувався продукт, і очищує шар воску. Як і мед, мигдаль також слід підготувати до продажу. У садах Стюарт і Джаспер мигдаль очищують і інспектують, щоб на ринок потрапила лише найкраща продукція. Каліфорнія постачає дев'яносто відсотків вирощеного у світі мигдалю. дві тисячі сьомого року було вирощено майже шістсот тисяч тонн горіхів на суму у півтора мільярда доларів. Марія Юнко, Голос Америки.